Сьогодні у програмі. Прем'єр-міністр України продовжує боротьбу за вітчизняне суднобудування. Нині Микола Азаров для поточного ремонту зазиває на українські верфі кораблі російського Чорноморського флоту, що базується в Севастополі. Автотранспортна галузь України продовжує свій цивілізований розвиток. Нині у Всеукраїнській асоціації автоперевізників займаються кардинальним підсиленням кадрового потенціалу. Українські дороги все ще бажають бути значно кращими. Нині Кабміном схвалено концепцію державної цільової економічної програми розвитку автодоріг на 2013-2018 роки, а в регіонах потроху займаються місцевими проектами. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Чорноморський суднобудівний завод готовий будувати військові кораблі. Про це заявив гендиректор підприємства Валерій Калашніков. Нині на заводі ремонтують кілька суден військово-морських сил України та добудовують перший український корвет «Володимир Великий». 70% робіт виконують вітчизняні фахівці. Крім того, нині міністерствами оборони України та Російської Федерації розглядаються питання двостороннього співробітництва в оборонній сфері. Зокрема, переговори йдуть щодо можливостей підприємств українського оборонно-промислового комплексу для утилізації боєприпасів та ремонту кораблів та суден Чорноморського флоту Російської Федерації, які розташовані на території України.
Ведутся сейчас переговоры с Россией. Россияне прекрасно понимают, что весь их практически, ну, большая часть военно-морского флота построена на наших заводах. И, естественно, россияне также прекрасно понимают, что и ремонтировать их оптимальнее всего на наших заводах. Поэтому такие переговоры ведутся, я думаю, что они завершатся подписанием соглашения, и мы вкладываем очень много сил для того, чтобы, еще раз подчеркиваю, Николаев был с постоянной работой, а наши заводы, наконец, получили второе дыхание, вторую жизнь.
Автотранспортна галузь України продовжує свій шлях до нормалізації роботи. І це стосується не лише державних органів та законодавчих актів. Зміцнюють свої позиції громадські організації. Зокрема, найбільша автотранспортна недержавна асоціація нашої держави – ВААП. Нині асоціація, умовно кажучи, переживає своє друге народження. Із приходом нового президента значно активізовано реорганізацію, зокрема і щодо кадрів.
ВААП сегодня находится на пути своего кадрового укрепления. По крайней мере, вот только за последние месяцы ВААП Приобрел несколько новых сотрудников, которые сегодня работают в нашем центральном офисе. Это люди с опытом, это люди со знанием. И мы продолжаем эту тенденцию. Планируем, что до конца года в центральном офисе ВААП будет работать до 20 человек. Людей, которые смогут профессионально работать и с министерствами, ведомствами, и с нашими региональными представителями.
Також триває діалог між громадськими організаціями та Міністерством інфраструктури. В даному випадку мається на увазі Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті. Саме в її приміщенні відбулось перше засідання громадської ради, котре сміливо можна назвати ознайомчим.
Результат один и, наверное, долгожданный. Вот все, кто сегодня из общественных организаций имели отношение к автомобильному транспорту, они встретились вместе, посмотрели друг другу в глаза, еще раз убедились, что желание у всех присутствует, и мы будем все сделать, чтобы любыми путями попытаться облегчить для наших предприятий задачу, связанную и с безопасностью движения, с перевозкой пассажиров и грузов, и в конечном итоге с развитием автомобильного транспорта в Украине на должном уровне.
Варто відзначити, що саме Олега Тимофійовича обрано керівником громадської ради при Укртрансінспекції. В свою чергу, віце-президент Всеукраїнської асоціації автоперевізників наголосив, що коло питань було доволі широким, але обговорення поки що лише поверхневе.
На громадской раде, которая создана при инспекции с наземных видов транспорта, обсуждались как раз вопросы вот и по нелегальным перевезениям, что в конце концов надо в этом вопросе ставить точку и наводить порядок. И решались вопросы, которые по нормативно-законодательной базе надо доводить до ума некоторые вопросы. И то, что касается правила проведения конкурсов, постанова 1081.
Хоч остаточно графіка зібрань громадської ради не затверджено, але присутні під час першого засідання вирішили орієнтуватися на частоту зустрічей один раз на 2 місяці. Харківська влада вирішила оснастити міський транспорт камерами стеження за дорожньою ситуацією. На першому етапі будуть обладнані камерами близько 20% автобусів. За словами представників департаменту транспорту та зв'язку, автобуси обладнають трьома камерами. Одна з них буде фіксувати обстановку в салоні, друга буде працювати на дверях, записуючи кількість пільговиків, які увійшли в автобус, а третя – знімати дорожню обстановку. Головна мета останньої – фіксація роботи водія, манери його їзди з точки зору безпеки. На практиці інших міст та країн встановлення камер значно покращує поведінку водія і дає позитивні результати в цілому. У планах чиновників встановити відеоспостереження в усіх автобусах Харкова. Схвалено концепцію державної цільової економічної програми розвитку автомобільних доріг загального користування на 2013-2018 роки. Відповідне розпорядження Кабінет міністрів ухвалив 3 вересня поточного року. Прийняття розпорядження дозволить визначити пріоритети та завдання розвитку автомобільних доріг загального користування на зазначені роки на основі системних методів. А саме це впровадження комплексу заходів нормативно-правового забезпечення, формування стабільних джерел фінансування дорожнього господарства, проведення реформ управління автомобільними дорогами загального користування. Основною метою концепції є забезпечення ефективного фінансування та розвитку існуючої мережі автодоріг загального користування за маршрутами міжнародних національних транспортних коридорів, підвищення безпеки руху, швидкості, комфортності та економічності автоперевезень пасажирів та вантажів, реформування системи державного управління автомобільними дорогами загального користування. В Україні на сьогодні понад 170 тисяч кілометрів автомагістралей, які потребують реконструкції та ремонту. За 2010-2011 роки було збудовано та відремонтовано понад 4 тисячі кілометрів автошляхів. Прем'єр-міністр України Микола Азаров вважає, що темпи дорожнього будівництва необхідно збільшити у 5 разів, аби за 10 років цілком модернізувати мережу автодоріг в Україні. Тим часом з регіонів повідомляють про ремонт та розвиток дорожньої інфраструктури. Приміром, у Рівненській області за 2 роки підлатали 70% доріг. Новенькими автошляхами вже їздять у Володимирецькому, Гощанському, Дубровицькому та Острозькому районах. Минулого року влада оновила покриття на 744 вулицях загальною протяжністю 345 кілометрів. Коштувало це 62 мільйони гривень з держскарбниці та 19 мільйонів зі спецфонду області. Цього року сільські дороги області планово закатають вдвічі більше грошей. Нині роботи тривають на сотні об'єктів. А ось Донецьк планує побудувати дорогу за 700 мільйонів гривень. Виконком міськради має намір звести автошлях, який сполучатиме розворотне кільце навколо стадіону «Донбас-Арена» з об'їзним кільцем навколо Донецька. Варто відзначити, що сучасне розворотне кільце, яке нині вже є навколо стадіону, передбачає можливість будівництва відразу кількох радіальних доріг.
Швидкісний потяг HYUNDAI номер 170 з сполученням Львів-Київ, який 5 вересня мав відправитись в столицю, не вийшов у рейс. Поїзд зі Львова повинен був виїхати о 7 годині ранку, але пасажирам повідомили, що відправлення затримується на 1,5 години. Пізніше пасажирам запропонували пересісти на інший потяг, який прямував до Києва. Він був складений з 4 купейних вагонів. Тим пасажирам, які відмовились від такого варіанту, повернули всю вартість придбаного на HYUNDAI квитка, яка складає від 273 до 394 гривень. Згодом прес-служба Львівської залізниці повідомила, що потяг HYUNDAI не вийшов у рейс через зламаний пантограф. Це пристрій, яким здійснюється забір енергії з електромережі. Поїзд був готовий до відправлення, але зранку, коли його подавали на посадку, черговий вокзалу не попередив машиніста про те, що є пошкодження контактної мережі. Відповідно, машиніст, заїхавши на колію, пошкодив пантограф поїзда, зазначили у прес-службі Львівської залізниці. Загалом на рейс було продано 109 квитків. Із них 8 пасажири повернули. 101 пасажир поїхав до Києва, всім пасажирам була компенсована різниця вартості квитків і завдані збитки, тобто втрачений час тощо, зазначили у прес-службі Львівської залізниці. Довгі роки мала авіація України перебувала у занедбаному стані. Зараз цікавість до неї починає зростати. Насамперед це обумовлюється зниженням вартості невеликих літаків. Зараз в Одеському аероклубі зареєстровані 19 приватних повітряних суден. До нового року до них приєднаються ще два.
10-12 лет назад можно было говорить: о, у него есть самолет, это богатый человек, то на сегодняшний момент в большей степени авиация стала доступной, то есть для людей среднего достатка. Ну, стоимость самолета, например, А-22 или Свифта 65 тысяч долларов, как машина.
Для повноцінного розвитку потрібна спеціалізована інфраструктура. Повітряний флот, хоч і малий, але потребує місць для зберігання, заправок та пунктів обслуговування. Нещодавно перша така служба вже запрацювала. За своїм призначенням вона допомагає виконувати кілька функцій.
Мы стремимся, во-первых, вот на базе аэродрома Гидропорт, спортивного аэродрома Гидропорт, организовать такую службу, которая позволила, во-первых, эксплуатировать, безопасно эксплуатировать воздушные суда, иметь возможность там сделать какой-то ремонт текущий, либо там капитальный, в зависимости от того, что кому нужно. Обеспечить летательный аппарат запасами топлива, вот, или же обеспечить хранение и зимовку, допустим, воздушного аппарата.
Але учасники ринку наголошують, що в державі відсутня чітка програма розвитку та бачення майбутнього малої авіації, а це провокує хаотичність розвитку.
Инфраструктуры как таковой не существует на Украине. Каждая монашка сама на себя, как в том анекдоте. То есть каждый сам в меру своих возможностей решает свои проблемы. Это неправильно.
Должна быть какая-то государственная политика. Для этого есть ассоциации, для этого есть законодательство, которое не всегда люди даже знают, что есть такие законы.
Незважаючи на проблеми, авіатори вважають, що справа зрушила з мертвої точки. Зараз сучасні легкі літаки стали виробляти і на вітчизняних підприємствах. Приміром, одеські конструктори вже зібрали перший легкомоторний літак, який успішно пройшов випробування і незабаром вийде у серійне виробництво.